Ти спиш?
Котра година?
А, проспала.
Тоді я не сплю. <laughs> Сьогодні на озері буде чудово.
Так. Так.
Не хвилюйся через Ембер.
Ти їй більше подобаєшся.
Не подобаюсь.
Прикинусь тобою.
Ти теж їй подобаєшся, чесно. Крім того, я також буду там. Все буде добре. Я все одно збиралась їх одягти і не бери мої речі.
Добре, мамо.
Боже мій, вставай, ходімо снідати. <laughs> Дякую, зрозуміла. М, Я швиденько зателефоную мамі.
Гаразд.
Так.
Ем, мама сказала полити квіти. І тоді ми можемо йти.
Гаразд, то ходімо?
Мені треба в душ. <laughs>
Добре, мийся. Хочеш, аби я полила квіти?
Угу.
Окей, я зроблю.
Угу.
На передньому задньому подвір'ях?
Угу.
Зрозуміла.
Дякую, ти найкраща. П'ятнадцять хвилин. Ну що, ходімо? І хто тепер не готовий? Кара? Ці рослини поливаються довше, ніж я милась. <laughs> Та де ж ти? Кара! Кара!